Кожен робочий день Валентини Дрос розпочинається тут, за прилавком на ринку. І так одинадцять років поспіль. Жінка твердить, що може відповісти покупцю на будь-яке питання щодо товару, який продає, адже кожну партію перевіряє у місцевій лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Каже, що успіх її справи залежить від якості продуктів.
Нас не допускають до торгівлі неперевіреним товаром. Ми веземо свині живі на ветлікарню на клінічний огляд. Дають нам довідку про клінічний огляд, ми привозимо сюди в лабораторію, тут проводять відповідні аналізи, дають нам експертний висновок, тільки після того клеймують все м'ясо обов'язково, і тільки після того нас допускають до торгівлі. Часу то не є багато, тут швидко нас обслуговують, швидко і якісно.
Ринок, на якому працює пані Валентина, знаходиться у Волочиську. Сюди приїжджають з усього району. Хтось купувати, а хтось продавати.
Асортимент товару досить великий, тому що в нас є і промислова група, і є продовольча група. На ринку, ви знаєте, тут десь порядка сто вісімдесят чоловік працює. Це тільки на території ринку, які здійснюють торгівлю промисловими товарами. І є до двадцяти працівників, які здійснюють торгівлю м'ясними, м'ясомолочними продуктами. Завдяки такому підрозділу, як ветеринарна лабораторія, ринок має змогу працювати стабільно.
Кілька разів у день працівники лабораторії обходять ринок. Нині особливу увагу приділяють саме тим продуктам харчування, які швидко псуються у літній період. Кажуть, порушень чимало.
Багато є порушень. В основному можуть бути такі порушення, що немає документів на продукцію, ми не допускаємо таку продукцію до реалізації. Можуть бути порушення зараз літній період, порушення температурного режиму, тобто не всі забезпечені холодильним обладнанням.
Співпраця між лаборантами-контролерами та продавцями налагоджена. Всі зацікавлені, аби товар був якісний. Такі вже правила чесної конкуренції. А вона виправдовує себе в містечку, де всі один одного знають.
Служба санітарна гарно працює, перевіряє завжди. На будь-які скарги завжди реагують. Кожну партію наш лікар перевіряє. Приходить, бумаги перевіряє, ну і якість.
Тетяна Збараж, Андрій Храбуст з Волочиського району для інформаційного випуску.